Шведський професор біоніки Макс Ортіс Каталан презентував Україні інноваційну методику боротьби із фантомними болями після ампутацій. У рамках наукового туру містами країни він знайомить українських медиків із технологією, яка, за його словами, дозволяє зменшити біль до сімдесяти відсотків. Ключовим елементом лікування є використання сенсорних пристроїв у поєднанні з будь-яким гаджетом із екраном. Пацієнт бачить на ньому свою віртуальну кінцівку, що сприяє відновленню нейронних зв'язків та зменшенню больових відчуттів. Професор вже співпрацює з низкою реабілітаційних центрів в Україні та заявляє про готовність безкоштовно надавати обладнання іншим медичним закладам.
They have an amputation. We can have uh, sensors in the arm.
Якщо навчити мозок та м'язи знову працювати разом, фантомний біль зменшиться.
So when they try to move their phantom limb, the arm that they don't have, the sensors detect the activity of the muscles and show in a virtual reality environment the arm moving.
Пацієнти з ампутацією садять напроти монітора, його знімає камера. На екрані він бачить, що у нього ніби з'являється уявна кінцівка, якою він може рухати.
Таких девайсів, на жаль, у нас ще немає. Але я сподіваюся на те, що все-таки з нами поділяться і ми будемо мати. Для мене, як для ерготерапевтки, дуже важливо, щоб люди були активні в повсякденному житті. А коли у них немає болі, вони стають більш активнішими, і це покращує їхню якість життя.